Європарламент звернувся до президента України Зеленського із закликом не підписувати законопроект, який ініціювала і проштовхнула шляхом голосування правляча парламентська фракція, політична сила, яка прийшла у Верховну Раду під його брендом і яка лобіює його інтереси. Йдеться про суперскандальний законопроект номер п'ять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять, у якому відображена вся реформа містобудування, на яку лише спромоглася нинішня влада. Для цього Європарламент знайшов найбільш делікатний спосіб зі всіх можливих, додавши до своєї резолюції на підтримку інтеграції України до Євросоюзу пункт сімнадцятий, у якому фактично застерігає Зеленського від участі в підтримці корупційних дій, пов'язаної із легалізацією цього законопроекту. Щоправда, автори пункту сімнадцятого добирали коректні висловлювання. Замість слова «корупція» вони застосували вираз, який її характеризує, а саме, щоб принести вигоду певним зацікавленим сторонам, на шкоду рівним умовам. Разом з тим, поява пункту сімнадцятого в такій резолюції Європарламенту сама по собі дуже промовиста, вона фактично наперед проголошує Зеленського реальним опонентом євроінтеграційних процесів України. У тому випадку, якщо він підпише цей законопроект. А тим часом євроінтеграція наразі є головним козирем у рейтингових перегонах, які веде Зеленський, із прицілом на наступні президентські вибори. Чи принесе він в жертву цього козиря, а чи може спробує про людське око відмежуватися від політичної сили, яка є його улюбленою дитиною і яка наразі скомпрометувала себе не лише в очах українського народу, останнє сталося досить давно, але вже й в очах західних партнерів України. На мою думку, наразі він і сам ще не знає, що йому тепер робити. Буде, очевидно, зважувати всі втрати для кожного із цих варіантів і радитися із Єрмаком, а останній порадить діяти відповідно до вимог Конституції. Отож, Зеленський може підписати цей законопроект в останній день свого правління, якщо шансів на другий термін у нього лишиться, кіт наплакав. Звідки такий висновок? Запитають деякі глядачі. А звідти, що Стефанчук підписав цей законопроект ще дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року і того ж дня законопроект було відправлено на підпис Зеленському. Відповідно до вимог Конституції, президент має підписати законопроект протягом п'ятнадцяти найближчих днів або повернути його на доопрацювання.
Зеленський не зробив ні того, ні іншого. Що й помітно на сторінці цього законопроекту на сайті Верховної Ради. Чи передбачає Конституція такі дії президента? Так, передбачає, відповідно до статті дев'яносто четвертої. У цьому випадку, тобто у випадку бездіяльності президента протягом п'ятнадцяти днів після голосування за законопроект, закон вважається схваленим президентом і президент тепер зобов'язаний його підписати, чого й вимагає Конституція в цій же своїй статті. Але не уточнює, коли саме він має це зробити. Таким чином Зеленський давно вже схвалив цей законопроект. Але наразі ще не наважується його підписувати, враховуючи, що справи можуть обернутися таким чином, що йому вигідніше буде формально порушити Конституцію, аніж підписати собі вирок як політику внаслідок підписання цього закону. Саме так. Адже цей законопроект є відвертим лідером у питанні відвертого корумпованого лобіювання інтересів будівельної мафії. Офіційно ініціаторів законопроекту приблизно дві сотні. І зрозуміла річ, майже всі найбільш відомі прізвища із фракції «Слуг народу» стоять у першій двадцятці переліку ініціаторів. Але першим із них стоїть прізвище автора і цілком реального ініціатора законопроекту, це прізвище Олени Шуляк, голови партії «Слуга народу», голови Комітету з організації влади в парламенті та голови Координаційної ради у сфері містобудування при президенті України. Що відомо про підприємницьку діяльність цієї особи? Вікіпедія пише. У жовтні дві тисячі сімнадцятого року вона стала співзасновником товариства з обмеженою відповідальністю «Кріейтор». Насправді ця фірма була заснована ще в дві тисячі сьомому році, помилка у Вікіпедії на десять років. Чим займається ця фірма? Основний вид діяльності – здача в оренду нерухомості, тобто житла. Також у статуті передбачені будівельно-монтажні роботи. Одним із засновників фірми є компанія, зареєстрована на Віргінських островах, але її частка менше двадцяти трьох відсотків. Тоді як Ольга Заремба та Олена Шуляк мають разом сімдесят сім відсотків, поділивши їх порівну. До речі, дівоче прізвище Олени Шуляк – Заремба. Хто така Ольга Заремба? Дружина рідного брата Олени Шуляк, Олексія Заремби. Статутний фонд фірми становить близько ста чотирьох мільйонів гривень.
Із них понад вісімдесят мільйонів внесено Ольгою Зарембою та Оленою Шуляк. Що ще відомо про родинні зв'язки цієї особи? Чоловік Олени Шуляк є керівником Ен Джі Ай Group, які фактично належать Федору Рогачу, колишньому члену спостережної ради банку три четвертих, який на той час контролював міністр фінансів в уряді Азарова Юрій Колобов. Юридично ж власником Ен Джі Ай Group є його дружина Вікторія Рогач. Тут можна пригадати, як в дві тисячі сімнадцятому році спалахнув скандал, пов'язаний із протиправною діяльністю конвалії нерухомість однієї із фірм Ен Джі Ай Group. Таким чином помітно, що Олена Шуляк є представницею сімейного клану забудовників, клану Шуляків-Заремб, який має зв'язки із іншими кланами забудовників. І саме такій особі доручено нинішньою владою керувати містобудуванням України. Поставили лисицю доглядати курей, кажуть в народі в подібних випадках. Більше за це, високе становище Олени Шуляк не може похитнути жоден скандал, пов'язаний в тій чи іншій мірі з її особою. Наприклад, жодним чином не позначилося на її статусі оприлюднення контрабандних дій її чоловіка та брата. Нагадаю, що дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року на пункті пропуску Краковець вони вдвох перетнули кордон із Польщею, не задекларувавши кругленької суми, яку перевозили. Суми в один мільйон триста тисяч доларів США, яку задекларували лише на польській митниці. Те ж саме відбулося із колекцією шуб, годинників та ікон. Чому ж не задекларували тут, а задекларували там? Бо їхнє законодавство не заперечує проти ввозу валюти в таких сумах. Тоді як українське законодавство в таких випадках вимагає декларувати суму понад десять тисяч євро із підтверджувальними документами, що доводять законність походження такої суми. Очевидно, таких документів двом мандрівникам саме й бракувало. Інший скандал вчинила сама Олена Шуляк, з'ясовуючи стосунки з Олегом Симорозом, про що він пише так. Минуло три дні. Але мені досі складно повірити, що голова правлячої партії, «Слуг», увірвалася до мене у військовий госпіталь, щоб з'ясовувати стосунки з військовослужбовцем, який залишив свої дві ноги на Донбасі і перебуває у важкому стані. Але це сталося. Прийшла без жодного дозволу чи навіть попередження мене чи моїх близьких.
З усього помітно, ця особа відчуває власну захищеність від будь-яких неприємностей, пов'язаних із її невідповідними діями та невідповідними діями її родини. Більше за те, таку захищеність має і її законотворча діяльність. Нехай і така, що прямо суперечить Конституції України. Скажімо, ініційований нею законопроект номер п'ять тисяч дев'яносто один зводиться до створення законодавчого механізму, який вимагатиме, щоб жоден суд на жодній підставі не міг зупинити забудовника, який вже розпочав будувати чи продавати житло. Щодо законопроекту про містобудування номер п'ять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять, то один із його авторів, Руслан Стефанчук, не мав жодного права ставити його на голосування. Позаяк ще в дві тисячі двадцять першому році був надісланий висновок Головного юридичного управління Апарату Верховної Ради про невідповідність цього законопроекту Конституції України, і не лише Конституції. Цитую уривок з цього документу. Окремі положення законопроекту не узгоджуються з нормами Конституції та законів України, а також не враховують правової позиції Конституційного суду України, викладеної у відповідних рішеннях. Вважаємо, що деякі положення законопроекту можуть створити передумови для корупційних ризиків при здійсненні державного містобудівного контролю і нагляду, та не сприятимуть прозорості. Наведу приклад, посилаючись на той же документ, у пункті шостому якого звернуто увагу на те, що відповідно до законопроекту, певна особа може вчинити забудову на ділянці, що належить іншому власнику, і набути право власності на цю будову через суд. Такі речі називаються законодавчим дозволом на беззаконня для тих, хто має владу і гроші. Уявіть собі, ви поїхали на заробітки на три місяці. А за цей час на вашій ділянці хтось уже розпочав будівництво і саме на цій підставі відбирає у вас ділянку через суд. Ви залишаєтеся ні з чим, не рахуючи судових витрат. Грабунок, скажете ви. Але коли грабунок підкріплений законом, він вже грабунком не вважатиметься. Чи знає Зеленський про невідповідність цього законопроекту Конституції України та низці раніше прийнятих законів?
Чи знає він про повну юридичну безграмотність цього законопроекту, що й доводиться в тому ж офіційному зауваженні Головного юридичного управління законопроекту, який фактично перекреслює низку раніше прийнятих законів, чим створюватиме в країні повний юридичний хаос, сприяючи поглибленню охлократії? Чому ж наш гарант Конституції, замість ветувати цей законопроект чи відправити на доопрацювання із вимогою усунення юридичних недоліків, поставив себе у таке становище, коли він муситиме порушити Конституцію незалежно від того, яке б рішення він прийняв? Якщо він підпише цей законопроект, то він дасть зелене світло закону, який явним чином порушує Конституцію. Якщо ж він його не підпише, то порушить вимогу статті дев'яносто четвертої, яка вимагає підписати кожен законопроект, який президент схвалив засобом власної пасивності. І тут взагалі постає питання про особисте ставлення Зеленського до будівельної мафії, на користь якої створений цей законопроект. Чому ж інтереси цієї мафії для нього настільки важливі? А якби то було не так, то чи залишилася б Олена Шуляк і надалі керувати партією «Слуга народу» та своїм комітетом у Верховній Раді? Чи залишилася б після всіх скандалів, пов'язаних із нею? А особливо після появи сімнадцятого пункту в резолюції Європарламенту про євроінтеграцію України. Пункту, який фактично засуджує зелену мафію у Верховній Раді, яка прилучилася до ініціювання цього законопроекту та до голосування за нього, яке виявилося успішним завдяки ста сімдесяти шести голосам «Слуг народу» та допомозі нардепів колишньої партії регіонів, що розпорошилися по різних фракціях. Довіра, Платформа за життя і мир, за майбутнє та відновлення України. Кожна людина, а тим більше державний діяч, це подоба дерева, про яке слід судити за його плодами. Не за словами, а за діями та відсутністю дій. У тому випадку, де таких дій вимагають державні інтереси та чинне законодавство. У всій цій історії я не бачу жодного доброго плоду від жодного державного діяча. Якщо не брати до уваги голосування за законопроект номер п'ять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять з боку фракцій «Європейська солідарність» та «Батьківщина», які за нього не дали жодного голосу. Проте й не доклали належних зусиль, щоб це голосування стало неможливим.
Втім, мова не про них. Мова про те, що дерево, яке приносить лихі плоди, не має рости в українському парламенті та глушити все навколо себе. Глушити все те добре, що є в Україні. Про такі лихі дерева, власне, щось подібне й говорить нам Святе Письмо. Але як позбавитися від цього внутрішнього ворога під час війни, коли всі сили спрямовані проти загарбника? На перший погляд, безвихідь. Але в цій безвиході криється єдиний правильний вихід із ситуації. Це сказати щиро до Бога кожному з нас. Господи, прости мої гріхи і вислухай моє благання, допоможи подолати все те зло, яке йде на нас ззовні і яке має свого союзника всередині нашої країни. Господи, даю Тобі обітницю, що буду всіми силами сприяти побудові української християнської держави, коли допоможеш нам здолати всіх ворогів наших. Амінь. Бог бачить наші серця, і щира молитва та щира обітниця не залишиться без відповіді.